Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні я підготував для вас топ кінострічок різних жанрів, які точно варті вашої уваги. Якщо поставите лайк цьому відео, залишите коментар чи поширите його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Отож, якщо відео вам сподобається, буду вдячний за вашу допомогу. І ще хвилинку вашої уваги. Зараз, як ніколи, нашим браттям потрібна допомога, тому попрошу кожного небайдужого зробити будь-який донат на потреби ЗСУ та волонтерів. Давайте наближати перемогу разом. Також хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Ви найкращі. Готові поринути у світ кіно разом? Тоді почнемо. Еван змушений миритися з важким діагнозом. Його мучать сни про події, в яких він ніколи не брав участі. На додаток до всього, він володіє знаннями та вміннями, яким ніколи не вчився. Щоб залишатися в нормальному стані, йому необхідно постійно приймати сильнодіючі препарати, які коштують великих грошей. У той час, як з роботою у героя фільму «Нескінченність» великі проблеми. Мало хто з роботодавців готовий взяти хлопця, який має подібний діагноз, і пару непристойних випадків в послужному списку. Евану доводиться виконувати замовлення дилера, щоб отримати чергову партію лікарських препаратів. Остання зустріч з ним закінчується бійкою, в результаті якої він потрапляє в поліцію. Тут його відвідує загадковий чоловік, який стверджує, що вони давно знайомі. Незабаром з'ясовується, що у світі є люди, які пам'ятають своє колишнє переродження і є членами в таємній організації, що займаються контролем історичного процесу. Яке місце в цій історії відведено Евану? У центрі сюжетної лінії фантастичної картини виявляється звичайна американська сім'я, що переїжджає у великий будинок, що дістався матері-одиначці у спадок від її батька, з яким вона практично не підтримувала контакт протягом життя. Поки головна героїня фільму «Мисливці на привидів з того світу» стурбована облаштуванням будинку, її діти вивчають місцевість, як всередині, так і ззовні. Одного разу вони наштовхуються на автомобіль дідуся Екто-1. Ця автівка стає відправною точкою в їх захоплюючій і небезпечній пригоді. Незабаром всі члени сім'ї дізнаються, що їх приїзд збігся з великою паранормальною активністю, а потім вони мають продовжити справу предків і почати битися з привидами. Як гадаєте, чи впораються герої фільму зі своїм завданням? Напишіть свою думку в коментарях. Гай – звичайний банківський працівник, чиє життя сповнене рутинних турбот і позбавлене яскравих фарб. Все, що відбувається, буденне і передбачуване, але одного разу йому вдається зустріти дівчину, яка западає йому прямо в серце. Знайомство перевертає життя офісного клерка з ніг на голову.
На додаток до всього, він розкриває головний секрет місця, де працює, після 17-го пограбування поспіль. Випадковим чином відкриває захоплюючий світ жорстокої відеогри. Однак роль головного героя дісталася не йому, Гай – лише другорядний персонаж. Але тепер, дізнавшись правду, він не готовий миритися зі своєю долею. Бачучи навколо себе всілякі бонуси і необмежені можливості для подальших дій, він вступає в боротьбу з віртуальною реальністю. Його головне завдання – не допустити припинення гри, інакше його життя буде закінчене. Чи зможе Гай використовувати даний йому шанс і змінити світ навколо себе? Дія картини розвивається в найближчому майбутньому, де все частіше стали з'являтися терористи, здатні обійти найсерйозніші пастки спеціальних служб. Щоб вийти на головну банду, керівництво доручає справу двом досвідченим агентам. За свій вік вони багато бачили і пережили, але ця справа буде іншою. Від їх дій і рішень залежить те, наскільки безпечним буде світ в майбутньому. Їм належить відвідати 7 держав, в кожній з яких буде чекати смертельна небезпека. Терористичні угрупування не мають наміру щадити своїх супротивників, тим більше, якщо мова йде про спеціальних агентів. Чи вдасться героям впоратися з поставленим завданням? Напишіть про це в коментарях. Досвідчений і дуже обдарований шахрай бере під своє крило починаючу злодійку. Використовуючи свої шикарні зовнішні дані і гострий розум, красуня-блондинка робить неабиякі успіхи в цьому нелегальному бізнесі і незабаром стає дуже здатною і талановитою ученицею, які коли-небудь бувало в героя. Великі гроші, небезпека, адреналін – все це не може не збуджувати, і незабаром між героями починається бурхливий роман. Однак любовний зв'язок завжди заважав специфічній роботі, тим більше, що на кону велике діло. Кінокомедія «Це кінець» представляє оригінальну версію глобальної катастрофи, що сталася в Лос-Анджелесі на очах кількох друзів. Один з головних героїв, Джей Барушель, отримує запрошення на новосілля від свого товариша Сета Рогена. Це свято організовує для своїх близьких і знайомих Джеймс Франко. На вечірці присутні багато голлівудських знаменитостей, герої світського життя гламурної Америки. Барушель, приголомшений від такої кількості зірок перед своїми очима, відправляється в супермаркет. Його супроводжує Роген. У магазині друзі бачать, як починається справжній апокаліпсис. Дивні промені синього світла забирають випадкових покупців, машини на вулиці стикаються один з одним і провокують хаос. Барушель і Роген повертаються назад в будинок до Франко, щоб розповісти про побачене, але їм ніхто не вірить. Однак вже незабаром апокаліпсис підбирається й до новосілля. З цього моменту у його учасників з'являється єдина мета, спрямована на боротьбу за виживання. Це доволі цікава та смішна комедія про апокаліпсис. Раджу до перегляду.
Життя Ерла Стоуна, колишнього ветерана війни, який перебуває на пенсії, залишає бажати кращого. Його бізнес в фільмі «Наркокур'єр» зовсім не дає ніякого прибутку. Відносини з дружиною давно не ладяться, а діти і зовсім забули про його існування. Літній чоловік не звик здаватися, адже колись він воював на фронті, тому він вирішує знайти роботу, яка вирішить його фінансові труднощі. Одного разу йому пропонують стати водієм авто, пропонуючи дуже солідну оплату. Ерл з радістю погоджується, але коли він дізнається про вміст свого автомобіля, чоловік розуміє, що вляпався в небезпечну справу. Виявляється, неочікувано головний герой став наркокур'єром, переправляючи вантажі з однієї точки в іншу. Така робота його зовсім не влаштовує, тому він хоче швидше позбутися неприємних обов'язків. Але з цього світу так просто не вийдеш. Його не пробачать і не залишать в живих. До того ж, інший водій також хоче, щоб його суперника усунули, щоб заробити побільше самому. Останньою краплею для Ерла стає новина про те, що він потрапив під пильну увагу служби по відстеженню перевезення наркотиків. Тепер Ерлу потрібно вирішити всі свої проблеми і швидше. Головний герой кримінальної драми «Бійка в блоці 99» колишній боксер Бредлі Томас, щосили намагається покінчити з бандитським життям, яким жив, і почати нову главу заради коханої дружини і майбутньої дитини. Але всі його спроби обертаються провалом і все більше занурюють Бредлі в світ злочинності. Одна помилка призводить до тюремного ув'язнення на довгі 7 років. Однак біда не приходить одна. Крім відсутності можливості бути поруч з коханою і виховувати довгоочікувану доньку, Бредлі змушений піддатися на шантаж, оскільки на кону життя його сім'ї, заради якої він повинен вчинити злочин в тюремному блоці 99. Бен і Анджела давно живуть разом і, звичайно, дуже люблять один одного. В їх захоплюючому спільному житті є багато побутових і фінансових труднощів, але спільно вони здатні все подолати. Настає день, коли Бен розуміє, що саме з цією милою і прекрасною молодою дівчиною він і бажає далі крокувати по життю. Він робить їй довгоочікувану і зважену пропозицію про заміжжя і отримує згоду. А ось далі в їх заплановане життя вривається проблема, з якою буде нелегко впоратися. Проблему звуть Джеймс, і він брат Анжели, брат, який ніяк не хоче віддавати свою сестричку заміж за якогось недотепу. А саме таким Джеймс і вважає Бена. Що ж робити здивованому герою? Відмовлятися від коханої дівчини через примхи її брата він не має наміру. Значить, треба зробити так, щоб брат переконався в силах і можливостях майбутнього чоловіка своєї сестри. Треба зробити так, щоб вони стали вже, якщо не найкращими друзями, так нерозлучними приятелями. Що робити?
Бен – охоронець. Чим він може вразити серйозного братика? Хіба що спільно відправитися в патруль по Атланті, який зазвичай проходить тихо і мирно. Але, як назло, неприємності ніби саме цієї години і чекали. А Бену ну ніяк не можна зганьбитися перед гордовитим братом коханої. Фільм «Автобіографія Едгар» заснований на реальних подіях і розповідає про чоловіка, який очолював ФБР більше 50 років. За цей час Едгар Гувер встиг завоювати вельми суперечливу славу, а його методи не схвалювали багато відомих людей. Ходили чутки, що його побоювався сам президент. А все тому, що одіозний Едгар привніс в роботу Федерального бюро розслідувань багато нововведень, які не тільки допомагали йому ловити злочинців, а й збирати небезпечні досьє проти сильних світу цього. Едгар все і завжди прагнув тримати під своїм контролем. Він знав і зміг передбачити багато небезпечних ситуацій, а національна безпека була для Едгара Гувера понад усе. Але влада розбещує навіть найкращих і вірних людей, ніхто не застрахований від зради. Як же прожив життя один з найвпливовіших людей світу? Про що він думав і за що боровся? Які методи використовував для досягнення своїх цілей? Друзяки, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. З кожного донату 70% я буду перераховувати на потреби ЗСУ. Всі звіти я буду надавати на платформі BuyMeACoffee або в Телеграмі. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.